У селі Семенівка Студениківської громади на Київщині з самого ранку натовп громадян. Люди чогось чекають, заздалегідь займаючи черги. Нарешті от він, причина такого збудження. Білий мікроавтобус. Селяни по черзі заходять всередину і більшість здивовано застигають. Тут справжня офтальмологічна оглядова з усіма необхідними обладнаннями, електронними цифровими приладами. Через кілька хвилин кваліфікований ввічливий фахівець оголошує результати огляду. Якщо виявлена необхідність в окулярах, то їх можна замовити негайно і на місці. Цю важливу послугу селянам забезпечили у благодійному фонді «Баришівська зернова компанія». І скористатись нею зібралось чимало людей. Юлія Гіренко і її подруга привели дітей, щоб перевірити їхній зір перед початком нового навчального року.
Дуже багато людей хочуть перевіритися, немає можливості поїхати. Е, В нас також немає такої апаратури, щоб це провірити точно, приписати щось комусь. Так само діти до школи і так далі, телефони, гаджети. Е, Це дуже потрібно.
Варто сказати, що ця ініціатива Баришівської зернової компанії не обмежується одним селом і навіть однією областю. Усі села, в яких працює підприємство і в яких мешканці дали згоду на обстеження, включені до відповідної програми. Окуляри ж, які селяни замовили за зниженими цінами, вони отримують поштою вже за кілька днів. Тож, як бачимо, збереження здоров'я мешканців сіл залишається одним з наших пріоритетів.